Зараз до іншої теми. Сьогодні маємо змогу поговорити про двадцять першу річницю поховання патріарха Володимира із Олегом Ляшком. двадцять один рік тому Олег Ляшко був на цьому похованні як тоді журналіст і пам'ятає, що відбувалося там двадцять один рік тому. Пане Олеже, ви вже в ефірі, тож просто певно запитаю вас про ваші сьогоднішні відчуття. Прошу.
Та, доброго дня. На цьому місці ми зараз знаходимося біля Святої Софії Київської. В історію України той день, вісімнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, війшов як чорний вівторок. Тодішнє керівництво держави дало команду заборонити ховати патріарха Володимира у Софійському соборі. До речі, він кілька років був патріархом і висвячений, висвячений на патріарха був саме у стінах древнього Софійського собору. Ми зараз знаходимося біля його могили, похований патріарх Володимир біля Софійського собору. Щойно відбулася тут панахида за упокій його душі. На жаль, мало прийшло людей, хоча це велика людина була, яка більше сімнадцяти років відсиділа в радянських тюрмах і концтаборах за свої переконання, за любов до України, за те, що відстоював і завжди виборював незалежність української держави. Справді, ви згадали, двадцять один рік тому, я тоді був молодий журналіст і висвітлював ці події. Я пам'ятаю, чорна маса беркутівців отут перед Софією, з цього боку люди із труною, з тілом патріарха. І як беркутівці по-звірячому били вірян, прочан, українців тільки за те, що вони прийшли до Софії для того, щоб вшанувати пам'ять патріарха. До речі, тоді молодий Мосійчук теж тут був, тоді от поряд зі мною Наталка Чангулі, журналістка, заслужена журналістка України, вона теж тоді тут була.
Бився як лев.
Насправді ті події, які відбулися двадцять один рік тому, але, на жаль, за двадцять один рік мало що змінилося. Буквально днями тут, а під стінами Софії, прийшли е, люди і співали «Боже царя храни». У Києві, біля ес бе у, на двадцять п'ятому році незалежності.
І не тільки Боже, і не тільки Боже царя храни, вони ще молилися, щоб Бог віддав їм цю землю.
Так, абсолютно правильно. Співати «Боже царя храни» на двадцять п'ятому році незалежності. Це е, всі ці історії і чорний вівторок поховання патріарха Володимира двадцять один рік тому. І через двадцять один рік піснопіння «Боже царя храни» під Софією, все це показує, що українська держава повинна мати помісну церкву, українську церкву, українського патріарха. Українці мають право рідною мовою звертатися до Бога. І ніхто не може ззовні керувати ні українськими політиками, ні українськими вірянами. Зрозуміло, що церква відділена від держави, але без незалежної і помісної української церкви, без українського слова, Без української історії, без української культури просто не буде України. Це треба нам, всім українцям, пам'ятати. І, до речі, це я принагідно згадую і вибори, які вчора відбулися. Коли всі прочитаємо, як погано живемо, які низькі зарплати, які високі тарифи, які низькі пенсії, що влада піднімає пенсійний вік. А водночас ідуть на вибори і голосують за п'ятсот гривень, як у Чернігові двісті шостий округ, кандидат від влади Максим Микитась. Роздав по п'ятсот гривень і обрали депутатом. Потім буде у коаліції панамських патріотів голосувати за підвищення пенсійного віку до сімдесяти років, за газ по п'ятнадцять тисяч гривень за тисячу кубів. І отак обираємо, а потім питаємо, чому ми так живемо, чому нас влада грабує. А в мене зустрічне питання до тих моїх земляків-чернігівців, які голосували за кандидата від влади. А ви свою відповідальність за те, що грабіжницька влада, не відчуваєте, продаючи свій голос за п'ятсот гривень, чи за сертифікат на ліки за двісті гривень, як роздавав там ще один кандидат Власенко? Ви не відчуваєте свою відповідальність за те, що двадцять п'ять років грабують нас? Влада не з космоса прилетіла. Ви голосуєте за гроші, за цю владу, яка потім вас грабує. Потім на кожних зустрічах ви мене питаєте, чому ми так живемо. Коли я до вас звертався і просив підтримати нашого кандидата Дмитра Блауша, ви його не підтримали, тому що я вам не дав у зуби по п'ятсот гривень. А той, хто вам прийшов кіло гречки дав, у зуби п'ятсот гривень дав, за тих ви йдете голосуєте.
Пане Олеже, ще до вас запитання. Пане Олеже, сьогодні відбулася підсумкова прес-конференція голови Верховної Ради Андрія Парубія, на якій він висловив сподівання, що восени Верховна Рада зможе ефективно запрацювати, подолати політичну кризу. Окрім того, Парубій заявив, дочасних парламентських виборів не буде, він у цьому впевнений. Давайте ми послухаємо, як саме це сказав Парубій, і потім з вами прокоментуємо.
І я дуже сподіваюся, що ми зможемо в найближчі тижні і напередодні вересня знайти таку платформу, в якій ми би увійшли у вересні в повноцінну системну роботу. Я не бачу будь-яких підстав для дочасних виборів. Більш того, я це говорив і повторю публічно. Я вважаю, що дестабілізація в нашій країні через проведення дочасних виборів є не український сценарій, а сценарій зовнішній. І ми його бачили на прикладі деяких наших сусідів, коли країна просто зупинялася на шляху реформ. В цьому парламенті більшість нових депутатів, які пройшли Майдан, пройшли АТО, велика кількість громадських активістів. І я думаю, той парламент має ще дуже великий потенціал для роботи. І хочу заспокоїти всіх скептиків, дочасних виборів не буде.
Пане Олеже, по-перше, чи погоджуєтесь ви з Андрієм Парубієм, що Верховна Рада вже подолала кризу і зможе запрацювати ефективно восени, і що дочасних виборів не буде?
В будь-якій державі влада, яка не має підтримку в суспільстві, вона йде на вибори. Згадайте, так ось після Брексита було в Британії, коли британський прем'єр не переконав суспільство у своїй позиції, він подав у відставку. Так було в Греції, коли грецький прем'єр Ципрас пішов на повторні вибори буквально через три місяці після строкових виборів для того, щоб отримати вотум довіри. Коли сьогодні ні президент, ні уряд, ні парламент не має підтримку в суспільстві, за логікою треба було б іти на дострокові вибори для того, щоб отримати кредит довіри від суспільства, для того, щоб люди або надали кредит довіри іншій політичній силі, або підтримали тих політиків, які сьогодні, ту владу, яка сьогодні керує країною. Але водночас результати виборів, зокрема вчора, по семи округах показують, що без зміни виборчого законодавства дострокові вибори не вирішать проблему зміни влади. Тому що прийдуть грошові мішки на мажоритарні округи, пороздають гроші, як це було в моєму Чернігові, і такі микитасі продажні знову стануть і будуть опорою нинішнього режиму. Тому, коли ми говоримо про вибори, в першочерговому порядку треба міняти виборче законодавство, треба скасувати мажоритарні округи, треба запровадити повністю пропорційну систему виборів за відкритими списками. Тому що мажоритарка – це фальсифікації, це адмінресурс, це підкупи, це зловживання. І люди, які живуть, потерпають від цієї влади, потім за п'ятсот гривень продає свій голос, а потім скаржиться на владу, чого він так живе. Тобто це замкнуте коло можна розірвати, тільки змінивши виборчий закон. Що стосується, чи подолана політична криза, чи не подолана. Ні, на мою думку, політична криза не подолана. Сьогодні ми живемо літо, період відпусток, тимчасового затишшя, і ця криза загостриться, якщо уряд, якщо президент, якщо коаліція, сформована в парламенті панамських патріотів, не вирішуватимуть проблеми громадян, ця криза матиме рецидив восени, і чим вона закінчиться, одному Богу відомо.